Друзі, всім величезний привіт і вітаю вас знов в That's Not My Neighbor. Сподіваюся, відео вам сподобається, ви не забудете підтримати його вподобаєчкою, а також підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. В минулій грі, в минулому відео ми з вами одну частину відгадали, другу, котра була без вебки. Ми з вами трошечки покращили свої навички і відгадали всіх правильно, запустили, і всі двійники були підчищені. Давайте спробуємо ще раз. І так, я думаю, ми зможемо продовжити нашу кампанію, напевно. І там в нас вже двоє, по-моєму, з результатів минулого відео, двох в нас не стало, на жаль. Так, сьогоднішні новини, начебто новини прекрасні, ніхто не пропав, тому можемо спокійно починати свій робочий день. І сподіваюся, сьогодні я не вимкну свою вебку випадково. <laughs> Good afternoon! Угу. Мені здається, цей чолов'яга дуже-дуже підозрілий. Навіть не знаю, що вам сказати. Хто це має бути? Роман Стілінський. О, Боже, згадала серіал «Вовченя» Стілінський. Так, хто дивився «Вовченя», пишіть в коментарі, ставте в пальчик догори. Роман Стілінський явно виглядає не так, як на фотці, тому, я гадаю, нам треба одразу його зачистити. От 100% він точно не з жителів будинку. Він явно двійник. Протокол зачищений, закінчений, сусід зачищений. <laughs> Можемо перейти до наступного. Блін, Мія! Ми з тобою вже як подружки, я вже тебе так добре знаю. Єдине, що я не пам'ятаю, з якої ти кімнати. Так, а ну-ка, 03? Да, ось вона, Мія Стоун. Знову ж таки, по-моєму, вона схожа на себе. По-моєму, нічого нема такого, щоб відрізняло її. Тут в неї Мія Стоун. 78, 95, 64, 525. Все вірно. До 78... Стоп. Щас 1955. Кого ви намагаєтесь намахати? Там же до 1978-го в неї було, по-моєму. Зачищаємо. А, давайте подзвонимо, чисто раді цікавості. 14, 25. Може, в неї сьогодні вихідний і вона вдома? Чи в натурі лише по одній цифрі треба було повісити трубочку? До побачення. Не Мія. Я все знаю. Ти це не вона. Протокол закінчений, повертайтесь до роботи. Так, коли в нас перерва буде, цікаво?
О, а такої в нас ще мадами не було. Еліанойс 0104. Давайте одразу запитаємо, де її карточка. Вона вдома. Угу. А ти так з закритими оченятами там є? Стоп, я забула, яка. 01 04. От тут от вона живе. У, так їх дві однакових. А як так? Брови одні, брови другі. Начебто рісниці на місці, ніс, губи, так, на правій. А, одні. Ви поняли? Так. У однієї, коротше, на лівій щоці, ось у цієї, а у цієї Селін на правій. Коротше, ось це родимка. Угу. Model. Еліанойс. Господи, від їх прізвищ можна трошки <laughs> зламати собі язик. Можна я не буду це зачитувати, тому що начебто написано все правильно. На ID-карті також є тут дані, є тут дані. Резидент 04, перший поверх. Угу. Давайте подзвонимо 6996, ну так, щоб про всяк випадок впевнитися. 9. Я забула номер. Блін. 69 96. Так, 6. 9. А що, не набралось? 9. Блін. 9. 6. Угу, все. This is Celine. Я єдина. Так, ідентифікаційна карточка. Угу. Окей, картка є. Іллінойс в списку. Карточка нема. Request, appearance, today's list. Окей. Ладно, проходь. Я сьогодні добра. Сподіваюсь, ти не вб'єш свою сестру. Ой, наступна. Good afternoon. Hello. З тобою теж ми ще не знайомились. О, Стілінське. Стілнське. Давайте переглянемо, бо, по-моєму, має бути Стілінське, ні? А, ні, Стілнське, ладно, вибачаюсь, вибачаюсь. Лоїс, Лоїс, 89 45 69 723. Угу, все вірно. 1969, все вірно. Подивимося тут. Лоїс Стілнський, 01001.
Печатка є, тут все є. Подивимось на зовнішність. Родимка є, губи, сережки. Так, тут також є все. Очей нема. Ніс є. Бантик є. Блін, ну, по-моєму, все є. 11:52. Ми зараз, звісно, зателефонуємо. 11:52. Підходьте, будь ласка, швидше. Ага, нікого нема вдома, значить, ще й Роман має бути. Роман і Лоїс, вони обидва, в принципі, в нас тут. Ну, окей. Все вірно, все вірно. Заходьте. Чекайте, будь ласка, свого чоловіка. Сподіваюсь, він не виявиться двійником. Господи, знов ти! <laughs> Я не знаю, що тобі написати, тому давайте 1000, що ми ще не пробували? 995 пусть буде. Incorrect, goodbye. Ну, до свидания, все. Adiós. Перевірю зараз, щоб вебка була на місці. Да, все нормально. <laughs> Так, hello. Hello. Елінойс, значить, да? Угу. 1980. Угу. Є одна проблемка, що ми вже запустили таку одну Еленойс. Значить, у цієї має щось відрізнятися. Блін, а у тої теж була ось ця фігня отут от на голові. Oh my godable. А у цієї в полоску, а там я не бачу в полоску, щоб була маєчка. Нойс, свершт, щось там. 84, 532, 30, 14 до 80-го року. Блін, в цій теж, по-моєму, все вірно. Approved, dog. Блін. Блін! Отут же складно. По-моєму, ми когось вб'ємо. Так. Дзвонимо, зараз ми все дізнаємось. 69, 96. Елінойс.
Ну, в чому її відмінність? Я не розумію. Що може бути не так? Нам на майбутнє треба знати, що пішло не так, блін. Еленойс. Еленойс. Ну тут же все те ж саме, що і в тої. Я не розумію. Ну, це дуже гарний двійник. Якщо це двійник, то це дуже гарний двійник, блін. Угу. Так, ти в нас Роман. А, стоп, так в нього ж. А чо нема шляпи, а тут є шляпа. І тут нема шляпи. До побачення. Отут одразу понятно, що не так. А що з тими було сестрами, навіть не знаю. Ну нічого, скоро дізнаємось. Наступний, будь ласка, швидше не затримуємось. Ой, знов ти, Ангус. Угу. Де твоя вхідна ця картка? Угу. Окей, чи є ти в списку? Тебе нема. Давайте одразу today's list. Я мав по роботі відійти. Щось зачасто, дуже часто ти відходиш по роботі. Який там в тебе номер? 0103. Ангус. Перевіряємо. Брови, вуса, ніс, вуха. Так, тут все начебто окей. Номер перевіряємо 56 536 98 до 1968. Бізнесмен Ангус Чіпріані. Блін, і тут все вірно. Давайте потелефонуємо на всяк випадок. 55 13. 55 13. Чекаємо. Нікого нема вдома. Ну, він не в today лісті, але все інше начебто вірно. Проходь, будь ласка. Ми вже скоро дізнаємось, що з сестрами. Ти теж Елінойс? Не забагато ли Елінойсів, ні? До побачення. Навіть не буду думати. Мені здається, тут і так все очевидно просто.
Наступний. Чи мені здається, вже кінець робочого дня? Ні, ще один є. Good afternoon. Роман Стілнський. Де твій вхід? Угу, забув він. Забув. Окей, так, ти в нас 01, 01. Угу. Перевіряємо. Брова є. Так, це є, це є, це є. Шрам 1, 2, 3, 4 є. Волосся. Тут начебто теж все сходиться. Так, тут начебто теж. Номер. Роман Стілнскай 48 392 40 59. Так, тут все і підходить. На фотці він теж підходить, по-моєму. Перевіряємо тут. Стілнскай, начебто все окей. На перший погляд, печатка є. Ця штука є. Угу. 11:52. Він є в today листі, тобто ми можемо його припустити. Я єдина. Окей. Повісити, і він є в списку. Ну, що ж, все вірно. Запускаємо. Тільки не вбивай її. І надіюсь, вона тебе не вб'є. Фух, боже, ми все правильно зробили. <laughs> Бо я вже почала нервувати щодо однієї з тих сестер, господі, капець якийсь. Фух, все, ідеально, ідеально. Продовжуємо. Давайте ще один день, знову ж таки, пройдемо. Подивимося, що на нас чекає сьогодні. Так, новини. Нікого не шукають. Містер Освальд Евард когось нагородили. Окей. Чекаємо нову жертву. Wanted. Її розшукують, походу. А кажуть, ніхто не пропав. Я гадаю, що напевно. Да, вона має виглядати ось так. До побачення. Добре ж, коли день починається ось так.
Угу. Ага, опять тут в шляпі, тут ні. Щось обман якийсь відчувається. Де ти там живеш? Давайте чисто запитаємо. Request я забув вдома. Угу. А ти звідки в нас взагалі? 0304. 03 04. Альф Капуцин. Капуцин. Я гадаю, тут теж очевидно все. Блін, треба було запитати, що з зовнішністю. Мені цікаво, щоб вони відповіли, типу, коли явно не сходиться з фотографією. Все, протокол очищення завершений. До побачення. Наступний. Have you ever dreamed about this? Ні, <laughs> не люблю клоунів. Що нам з тобою робить? А, він просто уходить. Окей. Угу. Маргарет Бабблс. Ти точно маєш саме так виглядати? Де твоя карточка? Угу. Perfect. As usual. Perfect. Так, давайте одразу глянемо 0203. 0203. Ой, а що там писалось? А що там писалося, цікаво? А, там нотатки, напевно, було. 0203. Маргарет Бабблс. Маргарет Т. Бабблс. 10 32 68 014 1975. Угу. Маргарет Бабблс. 203, Резидент. Тут все є, тут теж є. Зовнішність на картці начебто теж сходиться. Угу. Тут начебто теж, і тут теж, по-моєму, все очі. Угу. І тут, і тут, і тут. Ну, схоже, все окей. Маргарет є. Давайте подзвонимо 64 31. 64 31. По ідеї, ніхто не має брати трубку. Окей. Пропускаємо. Нема за що. Угу. Опять ти все забула. Карточку, будь ласка. Вхідну карточку, будь ласка. Чому не в списку, скажи, будь ласка.
Я мала срочно відійти. Зразу відмітимо, що вона не в списку. І подивимося, з якої вона 0304. 0304. Так, тут все є, тут все є, тут є, тут губи, тут є, тут сережки. Ага, опять на одне плече. 56, 85, 54, 596 до 62. Тут все є, тут є. Рафтелін. Капуцин. Угу. Ну, блін, давайте зателефонуємо. 42 58. 2, 58. Рафтелін мені відповіла, получається. До побачення. Знову ж таки, якби не подзвонила, ми б не з'ясували, що це двійник. До побачення. Наступний. Не затримуйтесь, будь ласка. Угу. Hello. Роберт Скай Пічман. Опа. Ти звідки, Пічман? Давайте глянемо, яка там 0102. 0102. І одразу перевірю зовнішність. Волосся, очі, ніс, рот, борода. Ага, в нього, походу, ще й брат. Вони роблять взуття, shoemaker, походу. Так, що мені треба було ще перевірити? Чекайте, не закривайте папочку. 114 652 289 1973. Окей. Далі Роберт Скай Пічмен. Угу. 0102, резидент, тут є, тут є. Окей, дзвонимо. А, він є? Є. Тоді дзвонимо 2668. 26 68. Це в нас Роберт Скай. This is Альберт. Я єдиний. Немає important документ. Окей, все. Запитаємо про всяк випадок. Угу. Ну окей, в нього все є, окрім. Ой, да, він. Почекайте, а чи я відмітила, що він не в листі? Цей в листі.
Угу. Карточка. Перевіряємо. А, звідки? О, блін, да. Нас Арнольда і Глорії більше ж нема точно. Роман Стіл Скай. Стоп, а ми його пропускали чи не його? Я не пам'ятаю. Це в цій серії було, що ми пропустили цього чувака чи ні? Роман Стілн Скай, 48 39 40, 1968. Стілн Скай, 0101, Resident, Public Accountant, бла-бла-бла, 1152. А двійники там можуть підставити своїх, правильно? Свої копії. Луїс, what do you need? Блін, ну начебто все окей з ним. Знову ж таки. Ладно. А, чому ти не в списку, чел? Тому що emergency. Угу. Окей, так, ти не в списку, але все інше начебто коректно. Пропускаємо. А, да, треба ж натиснути, що проходить, проходить. Угу, good afternoon. Так, з тобою ми теж ще не знайомилися. Це в нас Нача Мікаеліс. Нача. 1953. Опа. Опа. А що в нас з пропуском не так? Я не бачу жодних проблем. А з якої ти квартири? 0204. Зараз ми потелефонуємо. 0204. Left eye green. Left eye, по ідеї. Ну да, це оце ліве око. Синє. Угу. 1346. Я вважаю, нам треба подзвонити. 1346. Блін. 78, 96, 53, 6, 6, 5. Ось це мене смущає. 1953. Це ж дійсний до. Правильно все-таки? Ми ж з вами дивилися, весь час, що це дійсний до якогось терміну. А це 53-й. А у нас 55-й.
Мені здається, треба попрощатися з нею. Угу. Ну, дізнаємось в кінці. Вбили ми сусіда чи вбили двійника? Знов ти, да я не знаю, що ти хочеш від мене. Що, ну давайте хоч і прочитаємо. В якому році... Я так і не перевела, що це значить Universe, Everything Published, щось там опубліковано. Щось було опубліковано. 1963 пусть буде, не знаю. Incorrect. Ну, тут точний рік йому треба. А що буде за те, що я відповім точно чи не точно якийсь рік? О. Entry, будь ласка. Угу. Так, дивимось. Во, 1973. Наче. Дивимося, наче. Тут все начебто вірно, наче бла-бла-бла. Є. 73, 78, 96, 53, 6, 6, 5. Зелене, синє, брови, чубчик. Тут все є. Веснянки є. Це є. Ну, не знаю, не знаю. Шеф. Вона в нас шеф. Ну і ми вже щойно телефонували, тому я думаю, що напевно, вона ще є в листі, що це вже нарешті правильна особа. Проходь, будь ласка. Угу. Ти в нас, Стівен, є в листі? Окей. Дивимось, Rude Boys 02 966 підходить. Дивимося, в якій він там квартирі живе. 0303. Стівен, Rude Boys. Все є. Фотка начебто справжня. Тут начебто теж справжня. 56 584 54 55. Зовнішність начебто така ж сама. 42 42 дзвоним. Маклоді. Угу, документи всі при ньому. Окей, Маклоді. Чи Маклой. Якщо що, вибачай. Тому що я збираюся Стівена пропустить. Проходьте, будь ласка. Perfect. Блін, от коли вони кажуть perfect, то мені реально здається, що щось не так. Опять наче.
З якої ти там квартири була? Ось, наче. Left, I green, right, blue, нача, нача, 53, опять 53. Ні, все, до побачення, до побачення. Одразу. Могли б хоча б над документами постаратися в натурі. Що це таке? Вже друга підряд приходить з 53-м годом. Просрочка не канає. Я навіть дзвонить не буду. Я впевнена тепер, що та була справжня дівчина. Та була справжня нача. А ну-ка. Якогось сусіда я відправила на все, на смерть. А чому? Альф? Альф! Я не хотіла! Альф! Як я могла тебе вбити? Я жодного двійника не пропустила, але й Альфа якогось вбила. Та як це так? Я не пам'ятаю. Блін, напишіть, будь ласка, в коментарі, якого такого альфа я вбила і коли я вообще встигла це зробити. Тому що я дійсно не пам'ятаю, щоб я когось не пропустила, бо я всіх перевіряла. Якщо його не пропустила, значить в нього точно було щось не так з посвідченням або з зовнішністю, напевно. Блін, коротше, придивіться, будь ласка, напишіть мені тайм-код, мені буде цікаво дізнатися, що за альф. А я рада була з вами тут посидіти, пограти. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Нагадую про те, що треба обов'язково підтримати його вподобаєчкою, написати коментар, а також підписатися на канал. За можливості також підписуйтесь на мій телеграм та твіч. Всім дякую за перегляд, всім бережіть себе, до нових відео і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.